Концерт, який декілька разів відкладався через атаки Росією на енергетичну систему, все ж таки відбувся напередодні святкування Збройних сил України. У сільському клубі Саф'янівської територіальної громади благодійний концерт «Разом переможемо» вдалося провести з підключенням генератора. У залі стояла скринька в підтримку Збройних сил України. Зібрані кошти підуть на допомогу нашим захисникам. Відкрив концертну програму завідувач сільського клубу села Саф'яни Володимир Недашківський.
Наш благодійний концерт ми проводимо не тільки для того, щоб показати наші творчі здобутки, щоб підняти дух вас всіх, але й для того, щоб підтримати наші Збройні сили, всіх, хто стоїть на варті нашої свободи та миру, уклінно подякувати їм за їх відважний подвиг та самовідданий героїзм.
Присутні у залі вшанували пам'ять полеглих воїнів і невинних жертв цієї війни хвилиною мовчання. Розпочався концерт з виступу народного хору «Джерело», який очолює беззмінний керівник хормейстер Руслан Погрібний. Колектив був створений у дві тисячі вісімнадцятому році. Завдяки своїй майстерності швидко завоював звання «Народний». Під акомпанемент баяну пролунали «Ой лузі червона калина», «Їхали козаченки», «Мамині яблуні».
Люди дуже скучили, тому що у нас останній концерт був е, на Новий рік, ну, на Різдво. А з тих пір, як почалась війна, все. Тому і ми і так вже чекали, чекали, та й люди почали говорити, ну що ми ходимо на репетиції, ну, треба ж виходити. Ну от і вирішили вийти.
Репертуар ми взагалі готували ще на декілька тижнів раніше, і це репертуар, який, ну, насамперед патріотичний. По-друге, це українські народні пісні про батьківщину, про кохання, про рідну домівку, про село. Взагалі про те, без чого Україна і ми в цій Україні неможливі.
Найменша сестра, бодай не зросла, сідельце сховала. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає, більше спалахуй, руський корабль, іди геть.
Взагалі підготували найкраще, да, що краще звучить, що найбільш актуально, тому це ми взяли в програму, а остальне залишили, ну, новий рік на носі, так що будемо ще одного такого сольного гарного концерту вріжемо під Новий рік.
Артисти були емоційно настроєні та максимально передали свій настрій залу. Наталя Слободяна, Юрій Слободяний, інформаційна агенція Юг Тудей.